Атака на Дніпровську ГЕС – це наслідок пасивної реакції світу на теракт у Новій Каховці, наголосив глава Укргідроенерго Ігор Сирота. Тоді, 9 місяців тому, вода з Каховського водосховища затопила понад 60 тисяч будівель. Декотрі з них і досі очікують на ремонт. Про сім'ю із Миколаївщини та їхній затоплений дім розкаже Катерина Галко.
Отак. Як була вода у нас, це я так що доставала її. Вона прийшла до нас з тої сторони, і тут чим вище вона підходила, тим вона була там вище. Тут було, допустимо, на такому розстоянні, а там було трошки вище.
Будинок пані Олени знаходиться у найнижчій точці села Афанасіївка на Миколаївщині. Коли росіяни підірвали Каховську гідроелектростанцію, вода майже повністю залила помешкання. Довелось втікати швидко та майже з пустими руками. Через підтоплення у будівлі попадали перестінки, меблі зіпсувало, город просто змило. Усе це плавало в колись затишному дворику.
Нічого ми не робили, тому що тут невозможно було зайти. Тут все були оті всі шпали, от це вони тут все було. Воно лежало до тих пор, поки тут воно ще повисихало, тому що тут ми його не трогали, а старалися щось зробити там в домі.
З будинку вдалося винести хоч якийсь одяг, кілька стільчиків та два столики. Вода пішла лише за 9 днів. Втім, відновити своє затишне гніздечко виявилось дуже складним завданням.
Ничего нет. Все, все. Полностью весь огород был в
Нічого не було, геть усе, увесь город був в очереті. Нагнало очеретів цілі купи, і аби щось зробити, довелося викликати ДСНС. Вони перевіряли, з міношукачами ходили, а вже потім ми ходили. Ось так страшно було, хто його знає, чого там нагнало сюди.
Тоді ж Олені з чоловіком Олександром довелось переїхати у інший будинок через дорогу. Колись там мешкала мати пані Олени. Його теж підтопило, але води було лише по коліна. Він придатний до проживання. Однак віднедавна традиційно для регіону там постійно цвітуть стіни. Подружжя щодня через вікно бачить свій дім, нині сирий та спустошений.
Как получится. Ну, стараемся, конечно. Дома есть дома.
Як уже вийде, стараємося, звісно, вдома є вдома, як в гостях добре не буде, вдома все одно краще.
На відновлення будинку родині поки не стає грошей. Компенсація за програмою «Є відновлення» ще не надійшла. Та й, за словами Олени, цих коштів вистачить лише на цемент та плату працівникам за роботи.
Що нам дали 200 тисяч, треба заплатити їм, тому що зараз
Однак залишається ще одна величезна проблема. Будівля зведена у 1942 році із глини та соломи, тож стіни і досі вологі.
вода виступає, стіни опять починають у їх братися пліснявою цією, да. Ну, Не во всіх зараз красиво, зараз після того, після їхнього ремонту.
Уже як тиждень в помешканні працює осушувач. Цю спеціальну машину подружжя отримало в рамках проєкту з ліквідації наслідків підриву дамби Каховської ГЕС. Цей потужний промисловий пристрій конденсує 20-30 літрів води на добу. Такий може допомогти сім'ї якнайшвидше почати ремонт.
Ну, це десь може до місяця затягнутись. Я думаю, що коли це буде влітку, наприклад, це буде швидше. Може, я думаю, що за тиждень ми будемо просушувати, ну, будинок тиждень максимум, може і швидше.
Повернутися до рідної оселі, звісно, хочеться якнайшвидше.
Фотографій дуже багато, що тут робилося до
Однак попереду ще багато роботи, тож Олені бракне оптимізму.
Якщо дивитися на наш возраст, то я не знаю. Це буде дуже важко.
9 місяців тому внаслідок підриву окупантами дамби Каховської ГЕС величезна хвиля змивала усе на своєму шляху. Однак нині тисячі мешканців підтоплених територій уже повернулися у свої домівки. А за словами очільника Укргідроенерго, саму Каховську ГЕС планують відновлювати одразу після деокупації Херсонщини. Катерина Галко, Оскар Янсонс з Миколаївщини для телеканалу «Еспресо».